Але вони, ну, багато в чому схожі. Просто у них дивізія виконує функції корпуса, умовно кажучи, ну, а полк виконує функції, ну, бригади. Та? От, вони перейшли, і ця система в 24-му році себе дуже добре проявила. Вона дала можливості вести оцю безперервну наступальну операцію на багатьох напрямках. Оця централізація управління, поява нових рівнів управління і так далі. І ми зараз дуже правильно робимо. Ну, нема нічого зазорного, так, щоб сказати, що в цьому противник там, ну, умовно кажучи, ефективніший, і спробувати, не спробувати, а зробити краще насправді. От ми зараз, ну, можна сказати, що трохи йдемо вдогонку. Противник перейшов, тому що повномасштабна механізована війна, от індустріальна, така от, яка зараз іде, вона для неї форма отаких великих частин і з'єднань, вона більш ефективна.